Є речі, які не руйнують нас відразу. Знаєте, це не грім, не вибух, не криза, а є такі тихі патерни, які колись допомагали нам вижити, а зараз вони крадуть нашу енергію, сенс і стосунки. Патерни – це наші звички. І я дуже добре це знаю. Це відчуття, начебто ти живеш на автопілоті. Як стискаєш плечі, відтягуєш життя на потім, і одного разу ти просто прокидаєшся і розумієш, що ти не живеш своє життя. Тому сьогодні я розкажу про п'ять патернів, які тихо знищують ваше життя. Якщо впізнаєте себе, не повинно бути сорому. Подивіться на це з тієї точки, що саме звідси ви можете зростати і щось змінити. Патерн один – це зменшити себе, щоб поміститись в динаміку іншого партнера. Тобто ми дуже часто робимо себе зручними. Людина стає м'якшою, тихішою, менше починає мріяти, тому що боїться, що сила, яку людина має, вона налякає, відштовхне. Це проблема, так, сильних людей. От, наприклад, хтось каже, навіщо тобі цей бізнес? Сиди спокійно та роби своє. Ходи на роботу, наприклад. І ти начебто погоджуєшся, але всередині поступово тухне твій вогонь. От твоя енергія хоче рости, а ти внутрішньо погоджуєшся на хоч якісь ось ці от крихти. Тому які сигнали тут є? Що ти стримуєш свої інтереси, щоб не дратувати інших людей. Ховаєш свої успіхи, щоб не зазнатися. І боїшся бути яскравим, яскравою, амбітним, амбітною. Якщо ви стримуєте себе, щоб хтось поруч, ваш партнер, не відчував себе маленьким, недостатнім, то ви самі стаєте ось цією маленькою людиною. Паттерн два – це любити через терпіння та рятування. Ох, як я це часто спостерігаю взагалі на парних консультаціях. Це коли ти, знаєте, не в стосунках, а в якійсь рятувальній операції. Тягнеш, підтримуєш, мотивуєш, терпиш. А ти сам згораєш, тому що Думає, що раптом прокинешся в якийсь день, і ця людина стане сильною. Але ця модель що означає? Що ти мама, він підліток. Ти драйв, а він гальмо. І ти даєш, а він бере. Ну, не дуже динаміка, правда? Тому запам'ятайте, любов не там, де ви тягнете, а там, де ви розквітаєте, розширяєтесь. Третій паттерн – це тоді, коли ми заморожуємо себе замість того, щоб діяти. От коли страшно, ти починаєш завмирати. Не вперед, не назад, просто наступає тиша. І начебто вам тіло сигналить, що час настав, щоб подумати, а по факту ви зараз в режимі виживання. От приклад, хочеш, наприклад, записати відео, ти ставиш камеру, сідаєш і тіло, тіло завмирає. Воно начебто говорить, не зараз, почекай, тобі стане краще потім. І так минає місяці, роки. Тому важливо, це не лінь, це нервова система, яка захищає вас, як колись захищала, можливо, навіть в дитинстві. Це ваша звичка. Тобто вона колись вас захищала, а зараз ні. Вона вас просто зупиняє. Тому перемога, знаєте, не в великому ривку, а в маленькому кроку, незважаючи на навколишні ситуації. Четверте, дуже також багатьом знайомо, це прив'язуватись до болі, навіть якщо він нам вже давно знайомий. От, наприклад, ви можете казати собі, що мені потрібна пристрасть, емоційний зв'язок, а вас тягне знову ж ті стосунки, де буде боляче. Тому що вам це знайомо. От, наприклад, спокійний партнер здається вам нудним, а той, хто крутить нерви, от те, що потрібно. Це саме любов. Тобто це не любов, це та сама хімія, яка вам не потрібна. Тобто там, де вас не обирають, там, де треба щось доводити комусь, і там, де постійна напруга. Тому запам'ятайте, не плутайте адреналін з почуттями. І глибина в стосунках – це спокій, а не шторм. І п'ятий паттерн – це жити потім. Наприклад, потім почну, потім спробую, потім подбаю про себе. Знайомо вам? А потім це могила можливостей. От, наприклад, плануєте ви бізнес, можливо, якийсь канал, курси, а по факту Дій ніяких. Тому, знову ж таки, запам'ятайте, що ідеального моменту ніколи не буде. І життя починається в русі, а не в очікуванні. Тому, якщо ви впізнали ось ці свої звички, паттерни, це, звісно, не поразка. Колись це нам допомагало виживати, а зараз тільки нас стримує. А ще це означає, що ви нарешті прокидаєтесь і, скоріше за все, почнете щось змінювати в своєму житті. Ми, звісно, не можемо змінити минуле, але ми, не, ми можемо не ховатися від нашого майбутнього. І ми можемо, звісно, почати з маленького руху. Тому напишіть мені в коментарях, який вам паттерн з цього всього відгукнувся. Тому знаєте одне, що ми не вчимося виживати, ми це прекрасно вміємо, а ми вчимося жити. Ставте вподобайки і підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Це мене мотивує знімати більше корисних для вас відео.